Доброго дня! Урок номер 7. Тон, півтон. Їх розміщення на клавіатурі. Звукоряд від ноти до, гама до мажор, будова мажорної гами. Що таке півтон? Півтон – це найменша відстань між сусідніми звуками. Вгору або вниз. Два півтони складають тон. Подивись уважно на клавіатуру. У нас є білі й чорні клавіші. Півтон – це найменша відстань. Ось вона. Це буде півтон. І це півтон. Вгору або вниз. Півтон, півтон, півтон. Два півтони складають цілий тон. Півтон і півтон, і буде цілий тон. Давай з тобою зіграємо звукоряд від нотки до. Тільки по білих клавішах. І порахуємо. Визначимо, де тон, а де півтон між звуками. Це тон чи півтон? Тон. Тон, тому що між ними є чорна клавіша, півтон. А це півтон, тому що немає чорної клавіші і це найменша відстань. Тон, тон, тон і півтон. Тобто, де є чорна клавіша, це буде тон, де немає чорної клавіші, це буде півтон. І так, між звуками мі і фа та між звуками сі і до будуть півтони. Подивись, будь ласка, казку «Тон, тон, півтон» та знайди на клавіатурі у зошиті півтони на білих клавішах і розфарбуй їх у зелений колір. Наступне завдання. Подивись уважно, перед тобою звукоряд від нотки до до нотки до. І там є позначення, те, що ми з тобою робили усно, де між звуками тон, а де півтон. Будь ласка, напиши цей звукоряд і познач відстань між звуками, де тон, а де півтон. І так, до, ре, тон, тон, півтон, половинка тону. Далі тон, А тепер з тобою давай заспіваємо цей звукоряд від нотки до до нотки до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Дуже красиво. Це гама до мажор. Що таке гама? Гама – це звукоряд від першого ступеня вгору або вниз до наступного першого ступеня. Гама має 7 ступенів. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Верхня нотка до – це буде перший ступінь. Ми з тобою на наступному уроці детально роздивимось цю тему. А зараз пригадаємо з тобою склад цього звукоряду, цієї мажорної гами. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Напиши, будь ласка, будову мажорної гами. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Наступне завдання. Потрібно заспівати вправу нотами з тактуванням та словами. Давай спочатку нотками заспіваємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до. Стоїть знак репризи. Ще один раз. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до. Так, тактуванням. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до. А тепер зі словами. Всі знають, як ми будуємо мажор. Тон, тон, півтон, тон, тон, тон і ще півтон. Наступне завдання. Потрібно вигадати та написати слова, у склад яких входять назви нот. Подивись на першу ноту. Це нота ля. Яке слово можна придумати, у якому буде нотка ля захована? Коляска, колядка. Так, наступна нота мі. Мімоза.
А далі самостійно. Домашнє завдання. Гаму до мажор грати, співати, вміти визначати в ній тон, де тон, а де півтон, вивчити будову мажорної гами тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Вправу будуємо мажор переписати і вивчити зі словами та нотами. І наступне завдання. У вправі потрібно розставити тактові риски в розмірі 2 чверті. Будь уважним!